Мирного неба! Наші вітання, дорогі учні та батьки! Сьогодні ми розпочинаємо новий етап нашого майбутнього, новий 2023-2024 навчальний рік. Головним пріоритетом на сьогодні є безпечне навчання. Ми дякуємо кожному воїну, волонтеру, що дають нам змогу навчатися у безпечному середовищі. Дорогі діти, вас чекають нові знайомства, цікаві завдання, дружні однокласники, привітні вчителі. Підкорюйте нові вершини, зустріньте добрих і надійних друзів, досягайте заповітних цілей, а ваші здібності та наполегливість нехай стануть запорукою визначних успіхів у зміцненні України. Вам, шановні колеги, бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги від учнів і батьків. Батькам бажаю великої любові і терпіння на шкільному шляху, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з учителями. Усім міцного здоров'я і добробуту в родинах. Отож, розпочинаємо відлік нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!